На зв'язку є Станіслав Бєлковський, російський політолог. Пане Станіславе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Говоримо сьогодні про ситуацію, яка складається в Донецькому аеропорту, про пікіровку між дипломатичними відомствами Російської Федерації та України щодо того, хто не виконує мінські домовленості. Ну і про те, що, власне, 25 січня у Астані так і не відбудеться зустріч у так званому нормандському форматі. На вашу думку, така активність, яку демонструє зараз Російська Федерація на сході України, мається на увазі військову присутність, а також постійні обстріли і атаки Донецького аеропорту, свідчить про те, що Росія не хоче зустрічі в Астані, чи чим спровокована така поведінка російської сторони, а також підконтрольних їм ДНР та ЛНР?
На мій погляд, все цілком логічно та зрозуміло. До того, як Володимир Путін отримав повідомлення від Німеччини, що саміт в Астані 15 січня не відбудеться, він йшов на певні поступки тактичного сенсу і характеру. Але після того, як він дізнався, що з ним <clears throat> провідні лідери західних держав знов не будуть напряму обговорювати долю України, принаймні до того, як російські військові не залишать українську територію на 100% та не буде відновлено український контроль над російсько-українським кордоном в Донецькому та Луганському регіонах, Володимир Путін вирішив піти на нове загострення, щоб переконати весь світ в тому, що лише він особисто може вирішувати питання війни та миру в Україні.
Сьогодні з'явилася інформація.
Що відбувається, звичайно, це відповідь Володимира Путіна на скасування саміту в Астані 15 січня, спланованого на 15 січня, яке було, звичайно, ініціативою Німеччини.
Пане Станіславе, сьогодні з'явилася інформація про те, що начебто самопроголошена ЛНР готує створити якісь там військово-повітряні сили, і Рада національної безпеки та оборони України заявила про те, що в такий спосіб готується інформаційне прикриття для використання російської авіації на сході України.
Ну, звичайно, вибачте, звичайно,
Наскільки ця ситуація може мати місце?
я певною мірою з цим згодний. Я вважаю, що створити військово-повітряні сили ЛНР без допомоги, без прямої допомоги Росії не може.
Зрозуміло. На вашу думку, як далі буде розвиватися ситуація на сході України? Мається на увазі, що може змінити позицію нинішню Володимира Путіна?
Володимир Путін хоче прямого діалогу з Заходом, і в першу чергу з Бараком Обамою та Ангелою Меркель. Він хоче довести, що незалежно від того, як до нього особисто відносяться ці лідери, з ним треба спілкуватися напряму і поважати його як глобального лідера, якщо хтось хоче сталого миру в Україні. В той же час він сподівається на економічний та політичний крах України протягом 2015 року, що дозволить йому довести Заходу, що без нього цю ситуацію виправити неможливо взагалі. Відповідно, цій тактиці він і діє, немає нічого дивного. Якби відбувся саміт в останні 15 січня, то не було б жодного загострення зараз в Донецькому аеропорту.
Дякую, пане Станіславе. Нагадаю нашим телеглядачам, що це був Станіслав Бєлковський, російський політолог.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.